З двадцять другого року ми виробляємо сухі хімічні грілки та постачаємо їх тим, хто потребує тут і зараз мобільного тепла, без залежності від електропостачання, від газопостачання. Цього року для таких потреб ми ще запустили велику збільшену суху хімічну грілку з збільшеним часом роботи, десять-дванадцять годин вона може працювати. Я вам зараз розкрию її, покажу, як вона виглядає. Але перша партія грілок, на неї, на жаль, один з складників, це дихаючий шар тканини, дійшов не тої якості, не та модель, яка потрібна. Вийшов трабл в роботі з постачальником, і ми отримали десять рулонів не того матеріалу. І перша партія шістнадцять тисяч грілок вийшла з браком. Коли ми достаємо, грілка не починає активовуватись сама. Тобто вона потребує такого втручання, такої невеличкої операції. Я беру стандартний кухонний ніж, роблю отаким чином декілька отворів, воно ніяк не впливає там на роботу грілки. Це можна зробити ножом, скрепкою, гвоздьом, там будь-яким гострим предметом. Дадуть доступ кисню до внутрішнього хімічного складу, і саме хімічна реакція з киснем запускає процес нагріву. Ми її розміщаємо в акційному розділі зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто стандартна ціна на таку грілку двадцять п'ять гривень, ми її будемо продавати лише за дванадцять п'ятдесят. Це вперше взагалі можна придбати грілку зі знижкою. Ми продаємо її по собівартості фактично і приносимо перед вами вибачення цей технічний трабл. Приходьте, будь ласка, на наш сайт, в акційний розділ, і купляйте нашу суху хімічну грілку велику для тіла.